Добрий день усім! Вас вітає канал Дядько Роман. 14 жовтня. Готуємось до посівної пшениці. 2 тижні заливних дощів день у день. Приїхали готуватися. Оранка в нас, культивація, всі діла. І тут дощ з градом пішов. Це капець. 3 дні було сонечко, ну так уже підсихало. Вже думаємо, будемо сіяти. Яке там? Пішов дощ уже. Ну, бачите, хмарка надійшла. Там ще хмари. Ну це капець. Як його сіяти, ми не знаємо. Провірили там, де орали культивацію. Культивація не йде. Зробили, вчепили дискову, поїхали, передіскували вчора один город. Поїхали на поле, не можна дискувати, липне і все. Це капець. Попробували сьогодні оранку. Оранка йде, хорошо. Зразу і культивація хорошо йде після оранки. Ну, на цьому городі, правда. На остальних не знаю. Ну, та й виїхали вже орати. Даже половини не зробили, як пішов дощ. І трошки перекультивірували. Оранка не глибока під посів. Так, щоб землю достати. Така глибина. Але, бачите, дощ не дає нічого робити. Думали сьогодні трохи посіяти, але якщо ще більше пуститься, то взагалі нічого не зробимо. Взяв МТЗ з культиватором, щоб попробувати. Попробували навіть хорошо, поки не пішов дощ. О, тут дядько Роман вже третій пішов. Чути зразу. Останній раз ми не морали на полі, як ото МТ забрали, ЮМЗа пробували. Мабуть, те відео я ще не скидав, бо те ще в тому році знімав. Але там теж третій орали. То ЮМЗ від МТ затікає так, що капець. Я його догнати взагалі не можу. Він мене обганяє. Познімаю трохи з криші.
Оце ЮМЗ валить. З таким вихлопом. Так як дядько Роман каже, це не оранка, а це дисковка. Але все одно ласує. Дощик пройшов, ослизло. І він тепер буксує просто. Але все одно з цим двигуном він літає просто. Ну вже й сонечко виясняється, що тут казати. Гля, яке сонечко. Дядько Роман так літає, що я за ним не встигаю просто. А це ось чмоня. Так, багато хто там писав і питали, чому колеса стоять неправильно. Ну, я вам зараз не покажу, звісно. Колеса стоять неправильно, тому що вони стояли на ЮМЗові. І вони нерівномірно стираються. Стирається передня частина. Ні, не передня, а задня. Стирається задня частина. А ми їх розвернули, щоб вони постояли на МТЗові і їх підтерло, щоб рівномірно підтерло. Не видно. І на тому скату не видно. Треба, щоб рівномірно їх підтерло, щоб передки стерло. Бо тому що зітре задки і назад ти не здасиш тоді ніяк, бо він буде просто буксувати, не буде чим зачепитися. Через те ми їх так і поставили. МТЗом ми тільки легку роботу робимо. Все робимо ЮМЗом. Зразу й культивація. Сонечко вияснилося. Дядько Роман обгорує. Так що це такі справи. Вертаємося. Дядька Романа пропускаємо. Ми вже приїхали на поле. Я не знаю, як там буде чути, бо тут уже вітер. Так, ну а в нас отака дисковка, тільки плугом. Дядько Роман третій валить.
Оце вже бистро. А тут дядько Роман сьогодні пробував дискувати. Ну, воно, не сказати, щоб особо дискує, но землю добуває. Мокро сильно. Забивається дисково і не можна нічого зробити. Дуже мокро. Не підсохло ще. Так, третя. Дядько Роман злітає просто на ЮМЗові. Це в нас така передпосівна підготовка ґрунту. Я ж кажу, дисковка, так як дядько Роман каже. Ну нічого, а що робити, як треба сіяти? Чмоня воно стоїть. Оце таке. Соя почорніла після дощів. Багато хто не убрав сою і залили дощі. Так само і кукуруза стоїть, і соняшник стоїть. Але так як у нас в цьому році соя раніше, то, мабуть, у нас якби та соя була, що ми раніше сіяли, то все б те саме було б. Не встигли б ми її просто змолотити. А там, бачите, пшеничка зеленіє. Там посіяно до дощу. Та й зелена стоїть гарно. Ой, а ми будемо тільки пробувати сіяти скоро. Підсохне трохи. Попробуємо. Якщо буде культивірувати, значить перекультивіруємо. Не буде, значить не буде. Но землю добуваємо. І це вже було сухіше, поки оцей дощик не пройшов. Такий гарний, рясний. І знову болото. Вже ж трошки підсохло. Хорошо валить. Правда, носить цим болотом воно. Був би передній ведущий міст, було б взагалі чітко. Можна було й 25, і 30 орати. А так, мабуть, ще болото не піде так глибоко. Ще теж поля не подоорували. Будемо чмоню мучити цим болотом, мабуть, якщо не підсохне. А якщо чмоня не зможе, то буде все валити ЮМЗ. Та й точно зможе.
Ось на камеру так темно, це капець. От така пшеничка зелена, посіяна до дощу. Десь 2 тижні тому, може й навіть більше. Вроді як ми ще молотили на полі, тоді сіялася та пшениця. Так що раніше. Так, і що ми маємо? Пройшов я культиватором. Ну, от так відрізняється. Мокро дуже. Це по-перше, а по-друге, будемо ходити по діагоналі. Ну, так, як воно й треба. І тоді, думаю, буде чітко. Ось сонечко блиснуло, дядько Роман дооре. І я думаю, що буду культивірувати. Підсохне трохи. Повинно получитися. Так що побачимо. Чмоня стоїть, відпочиває. Він красивий. Для красоти називається, а ЮМЗ все робить. Дядько Роман попід дерева пішов. Так, і що ми маємо? Я вже культивірую. Дядько Роман там обгорує, а я мучу МТЗика. Тут трохи підсохло, та сторона дуже мокра. Так що буду робити, мабуть, одну сторону, хай та підсихає. Виходить непогано. Але тут сухіша ця сторона. Та сторона дуже мокра. Пластилін просто. Так що виробляю цю сторону, а там побачу. Дядько Роман зараз поїде на другі городи. Теж буде Там виробляти, а я потім під'їду, коли зроблю поле. Так що це таке. Зоралося нормально, тепер виробляю. Тут теж край, як пластилін. Це капець. Ладно, погнали далі, хай сохне.